Всім вітання! Сьогодні на лідерській кухні знову я, Оля Панівник, засновниця і сі і о агенції Be Change. І сьогодні будемо на кухні міркувати про лідерство та відповідальність за життя та кар'єру. Саме в цю тему хочу запросити свою гостю сьогодні Женю Склярець. І є що багато про Женю розказати. Вона кар'єрна коучиня та консультантка, провела більше ніж чотириста годин індивідуальних консультацій з дизайну кар'єрних треків, пошуку покликання та стратегію пошуку роботи. Женя є авторкою блогу та спікеркою на тему кар'єри, ресурсності та цілісного життя. Вона є авторкою найбільш популярного вебінару про LinkedIn українською мовою, який на сьогодні прослухала вже більше ніж шість тисяч слухачів. Вона працює в міжнародному просторі з українцями по всьому світу і за плечами має більше ніж тринадцять років успішної кар'єри в ейч ар в міжнародних корпораціях, також має міжнародну сертифікацію з coaching. І Женя вірить у те, що людина щаслива, коли знайшла і робить те, що любить. І за місію має розвивати самоцінність українців, бо ми того варті. Женя, дякую тобі щиро за те, що завітала сьогодні на кухню до мене.
Олю, привіт. Дякую, що запросила. Ти знаєш, мені хочеться почати нашу розмову з наступного. Подкаст, який ти пишеш, я ніколи в тебе це не запитувала, чи усвідомлюєш ти, наскільки ти важливу річ робиш?
Знаєш, Жень, мене питають це питання, і я відповідаю, що я роблю те, що я відчуваю, я хочу робити, і я не можу цього не робити. Але із твого питання відчуваю, що тобі відгукується ця історія, в якій я зараз є, тому дякую.
Так, тому і хотіла я почати цю розмову з тим, що я вітаю тебе з цим подкастом, бо декілька місяців тому я мала кар'єрний проєкт, в якому я шукала інформацію українською, ліниво не бажаючи перекладати з англійської мови, шукала готовий контент про лідерство. Я люблю слухати більше, ніж читати, тому шукала це в YouTube, я нічого не знайшла. Я шукала практичні навички, практичні історії, але почула лише теорію і сухі вижимки. Тож я хочу почати нашу розмову з подяки тобі за те, що ти зробила цей подкаст і робиш, за те, що ти збираєш різні думки. І для себе на сьогодні я збагачую цим подкастом своє розуміння лідерства, я розширюю своє усвідомлення, я зустрічаюся своєю допомогою з різними людьми, з різними думками. І це круто, що люди мають різне бачення, різне розуміння, і вони можуть говорити про це в одному просторі. Тому я планую сьогодні додати і своїх думок, збагачених твоїм подкастом. Дякую тобі.
Жень, ну давай тоді розпочинати, і якщо ми на лідерській кухні, починаю зі свого звичайного питання. Що для тебе феномен лідерства? В тебе є твоя історія лідерська, лідерські історії твоїх клієнтів, з якими ти працюєш, партнерів. Поділися.
Ти знаєш, теж тут хочу почати, мабуть, з історії, що і слово «феномен», і слово «лідерство» мене тригерять. Слово «феномен», я його чую в кожному подкасті і думаю, ну що, ну що таке в мене всередині відбувається? Чому воно мені не, не лягає, це слово? Я залізла в тлумачний словник і почитала, що феномен – це щось рідкісне, що важко набути і що важко второпати. Тож, в першу чергу, для мене лідерство – це набагато простіше. Це простіше, це легше, це можна набути кожному. Друга штука, та, і другий мій тригер – це лідерство. Бо моя, скажу так, складна історія з цим словом лідерство, вона почалася в корпоративні роки, і я не пам'ятаю, це, мабуть, були десь дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки, коли це слово «лідер», його почали додавати до назв посад і визначати певний леєр, певний рівень в організації, рівень директорів і управлінців. На сьогоднішній день, звичайно, це міняється, я бачу це в твоєму подкасті, скільки різних думок, і вже вони ближче до мого розуміння. І коли говорили про те, що ось зараз наші лідери вийдуть на сцену, на уявну чи реальну, і розкажуть вам, як жити, і розкажуть наші цілі, і про що і як мріяти, і поради, і лайфхаки, а я дивлюся на цю сцену і розумію, що шістдесят відсотків людей приблизно не відповідають цьому поняттю в моїй голові, не відповідають моїм критеріям та визначенню лідерства. Цю складну історію я проживаю ці роки, і для себе я зрозуміла, що лідер – це не леєр, лідер – це не назва посади, лідером може бути абсолютно кожний, хто захоче цього. І з цього лідерство для мене – це не щось стале, це процес. Процес, в якому людина бере на себе відповідальність, це перше. Друге – це вчиняє дії для того, щоб змінити цей світ на краще. І коли я говорю слово «світ», то тут я маю на увазі змінити себе, або змінити бізнес, або змінити інших людей. Ключове слово тут на краще. Та? Що завгодно навколо, що я хочу змінити, але на краще. Тобто відповідальність, дії для того, щоб змінити цей світ на краще. Якось так.
Я зараз посміхаюся, бо із твого визначення одна із ключових речей, які я почула, це про те, щоб бути зміною, зміною на краще. І тому не випадкова компанія, яку зараз лідую я, називається Be Change. І В цьому чую і відчуваю багато спільного між нами. І, Жень, як ти сказала, для тебе лідером може бути кожний, будь-яка людина, яка бере на себе відповідальність і діє потім. А як лідерство проявляється у плануванні кар'єри та у власному житті? Ти з цим працюєш щодня, з собою, зі своїми клієнтами. Поділись, будь ласка.
І тут я теж хочу почати з історії, відповідь на це питання. Нещодавно у мене була кар'єрна сесія кар'єрного coaching з клієнткою. Знаєш, така із одна з сесій, яка запам'ятовується на все життя. Коли я слухала історію, а ми планували працювати з, якраз з моєю улюбленою темою набуття самоцінності, підготовкою самопрезентацій, і я почула історію шаленого професійного досвіду людини, яка зробила себе сама, яка знала чи не знала, що вона хоче, вона рухалася в своєму житті, вона приймала на себе відповідальність, вона йшла кроками, вона мала перепони, вона мала втрати, але рухалася і, як я й говорила, змінювала цей світ на краще. Та, тут я не буду вдаватися в подробиці, але в кінці нашої розмови, коли ми обговорили сильні сторони, коли ми обговорили досягнення, таланти і вивантажили дуже багатько матеріалу із величезного досвіду, клієнтка мені сказала: ти знаєш, мені хочеться дописати одну штуку в свою самоцінність, в свої сильні сторони, але так саркастично хіхікнувши, що я не можу це зробити, бо я ще не доросла. Кажу, що це? Вона каже, це лідерство. І я випала з усіх coaching позицій а, за стандартами ай сі еф. Я вийшла з позиції враз і емоційно сказала, ти можеш, ти абсолютно можеш це зробити. Записати собі лідерство в свої сильні сторони, бо той шлях, який ти пройшла в своєму житті, в своїй кар'єрі, це воно і є. Та, тобто, підсумувавши той шлях, це і є лідерство. Бо що таке лідерство в плануванні кар'єри в особистому житті, це знову ж таки, це визначення своєї точки А, де я є на сьогодні. Мені здається, що це, мабуть, якщо не ключове, то це база. Визначення точки А, реально подивитися на себе і на своє життя, і на свою кар'єру сьогодні, де я є, як я почуваюся, чи я подобаюся собі, чи я здорова чи здоровий, чи мені моя кар'єра і моє життя, чи вони мене влаштовують, і якщо ні, то що не так. І це, мабуть, така база і перший крок, який варто зробити в набутті лідерства у власному житті і у кар'єрі. Друге – це Визначити, що я хочу. Що я хочу глобально, що я хочу короткостроково і довгостроково, але це точка Б. І далі я повернуся до визначення лідерства, що далі взяти відповідальність на себе, бо я багато чую історій про те, що керівник винен, чоловік винен, жінка винна, що є дуже багато навколо перепон, країна, президент і так далі, що є стільки навколо різних перепон, щоб мені не здійснити моє життя і мою кар'єру, то в лідерстві, в персональному житті найважливіше – це взяти на себе відповідальність, що я можу зробити для того, щоб змінити. Всі інші люди, вони думають про своє життя, що я можу зробити зі своїм життям і зі своєю кар'єрою. І далі, як я вже говорила, вчинити дії. А коли я говорю про дії, я говорю про маленькі кроки. Коли людина починає робити маленькі кроки із точки А в точку Б, вона відчуває радість від того, що вона вже діє. І далі шлях до мети, він стає простішим, ніж я собі напланую якісь великі дії, які я не можу подолати. Коли я собі напланую якихось перепон та страхів, це зовсім інша історія. Маленькі дії до успіху в досягненні своїх кар'єрних цілей і життєвих цілей. Це теж ключове.
Жень, поки тебе слухала, що мені відгукнулося про точку А і про точку Б, і це резонує з тим, що ти сказала на початку для мене, про те, що лідерство – це процес, і поки ми йдемо цим процесом, знаєш, умовно, треба мати якісь м'язи, щоб пройти цей шлях. І задаюся питанням, а які м'язи потрібні, щоб цей шлях пройти? Почула про м'яз відповідальності, про м'яз дії, і тут важливо маленькими кроками, які дають радість і відчуття того, що ти йдеш шляхом, своїм шляхом. Чи тут є ще щось, що ти хотіла або могла додати до того, а які м'язи потрібні в тому, щоб реалізовувати лідерство і в житті, в персональному, і в кар'єрі? Можеш тут ще щось додати?
Я думаю, так, є що додати, а можливо підсумувати вже те, що сказала. Нещодавно в одному з подкастів я почула фразу, яка мене, мене дуже зачепила, я думаю, єс, це воно. А що ми дуже хочемо або дуже прагнемо розвиватися і розвиток свій будувати як архітектори, тобто надбудовувати, надбудовувати, розвивати нові навички, нові кар'єри, розвивати нові м'язи. Але найголовніше в розвитку – це бути не архітектором, а в першу чергу бути археологом, тобто розкопувати. І тут я при всій повазі до е, науки психології, я не про, більше не про травми і якийсь попередній досвід, а про свої опори, про свої можливості, про цінності, вибудовувати м'яз розуміння себе. І це, мабуть, такий lifelong learning, як то зараз трендове слово, але це learning про себе. Тобто, що я знаю про себе, які в мене є опори, де я можу спертися на себе, на свої можливості, на свої сильні сторони. Чим більше ми витреновуємо цей м'яз, ми розуміємо, що якщо я навіть зостануся один, голий голісенький в полі, і в мене будуть мої сильні навички, в мене будуть мої опори, знання моїх можливостей, талантів, моїх досягнень і здобутків, розуміння, що я хочу, коли я буду знати себе, я зможу далі йти шлях. Я далі зможу бути лідером свого життя, не припиняючи це. Другий м'яз – це, як я вже говорила, та, це те, що я хочу. Тобто, коли я проводжу кар'єрні сесії, я завжди кажу, що я буду задовбувати на моменті аналізу себе, та, тобто, де я є, хто я є, що в мене є на сьогодні, які мої опори, можливості, сильні сторони і так далі. І я буду зупинятися і все ж переконувати, говорити про що я хочу, тому що для мене ці дві штуки – це і є м'язи. І третє, як ти вже сказала, і те, що я говорила раніше, це про дії. Та, тобто, як я вже казала, що скільки б ми не знали про себе, скільки б ми не знали про свої мрії і цілі, якщо я не дію, а стою на місці, для мене лідерство в такому випадку недосяжне. А якщо я знаю про себе, якщо я знаю, що я хочу, і це хочу, воно може змінюватися протягом життя дванадцять разів, і я дію, тоді для мене лідерство – це абсолютно досяжна штука і в кар'єрі, і в особистому житті.
Ти знаєш, так перегукується з лейтмотивами в курсі Source, авторському моєму. І якраз сьогодні, коли ми пишемо подкаст «Останнє заняття» в першому потоці, ми так дуже по-теплому чути і відгукується те, що чую від тебе. І, знаєш, в мене склалися такі ще метафори дві. Одна про те, що розуміння себе – це по факту точка А, в тому, про що ми раніше говорили, з того, як я чую, знаєш, як мені вкладається. А що я хочу – це точка Б, а дії – це те, що у нас із точки А в точку Б бере. Це одна така метафора. А друга, мені хочеться археолога і архітектора поєднати, поженити між собою, бо археолог – це фундамент, як на мене, в моїй метафорі, А архітектор – це людина, яка потім розуміє, який будинок побудувати на цьому фундаменті. І є ще будівничий, який то все зводить. Каже, як тобі відгукується?
Однозначно. Однозначно. Тобто те, що я завжди проговорюю, це починати з археолога і продовжувати архітектором, це, мабуть, найкращий симбіоз.
Здорово. Жень, а зараз таке каверзне питання тобі хочу задати. Я завжди кажу, що як тільки ми стаємо на шлях розвитку, як тільки ми починаємо будувати, ми починаємо йти, помилки неминучі. Не помиляються ті, хто не йдуть шлях. І тому помилки трапляються і в тому, як лідерство наше реалізується, і вони трапляються і в особистому житті, і в кар'єрі. А як лідер може проявлятися, проживати оці ситуації, коли щось пішло не так?
Ти знаєш, каверзне питання, але для мене відповідь, мабуть, буде настільки банальною, бо чи може світ ще нічого не придумав, чи може воно і насправді так працює, але я завжди готую клієнтів до різних сценаріїв і до того, що може бути що завгодно. Я готую до співбесід з тим, що ти не йдеш перемагати всіх і забрати той офер. Ти йдеш розказати про себе найкраще, вивантажити все, що може бути їм корисне, і запитати те, що для тебе буде корисне. Я завжди кажу, що будь-які зміни, та, коли в мене запитують, як не помилитися, чи варто в корпорації йти в власний бізнес, чи навпаки, як не помилитися. Ми всі дуже боїмося, нам боляче в, в ці моменти, та, коли стається помилка, а, я можу втратити гроші, я можу свою зруйнувати кар'єру. Я завжди кажу, що до помилок ми маємо бути готові. Тут це факт, який ми маємо прийняти. Нам можуть сказати так, можуть сказати ні. Я можу побудувати власний бізнес і на тому заробити і бути щасливим, я можу прогоріти. І повертаючись, мабуть, до того, що раніше говорила, коли я знаю про себе, коли я знаю, як я реагую на стреси, коли я знаю, як з цим ладнати, коли я знаю людей, які мені можуть в цьому допомогти, цей шлях йти простіше. Тому як проживати помилки, визнати факт, що вони точно будуть. сто відсотків будуть помилки, сто відсотків будуть падіння. Як з цим ладнати, бути до цього готовим, знову ж таки, знати про себе. І знати, як я буду діяти. Якщо на мене знову нападе страх, якщо на мене знову нападе тривожність, якщо я втрачу все, що я буду робити в цьому випадку? Будувати собі сценарії, мати собі відповіді на них і знати, що ще можуть бути різні сценарії в житті, і світ, мені здається, вже це довів останніми роками, що може трапитися що завгодно. Тому помилки точно будуть. Який я в них приду, яка я в них зайду. Та це важлива штука тут.
Знаєш, декілька зараз таких думок прийшло. Мені здається, це з японської мудрості про те, що воїни вмирають перед тим, як починається бій навіть. І тут пережити цю помилку через ці сценарії, про які ти говориш, навіть до того, поки вони трапилися, щоб потім зустрітися з ними як з досвідом. Не як з вироком, а як з досвідом. І із мого власного досвіду ситуації, які помилки у виклик, вони завжди такі, де ми в найкращий спосіб пізнаємо себе, відкриваємо по-новому. Тому що, знаєш, для мене помилки мої – це певні стелі, в які я впираюся. І коли ми вперлися в щось, тут можна по-новому подивитися на себе, усвідомити себе, відкрити нові горизонти. Кажи, а тобі так відгукується чи ні?
Однозначно. Однозначно відгукується, і я завжди кажу, що щоб знати, що там буде далі, то треба піти в те далі. Бо ти знаєш, на всіх кар'єрних сесіях я кажу про таку річ, що щоб знати, чи правильно я буду діяти чи ні, коли клієнт просить, ну давай, давай визначимо, чи йти, чи звільнятися, чи ні, чи розвивати бізнес, чи ні. І купа питань в голові, на які точно має бути якась однозначна відповідь, я завжди відповідаю, що ми це зробимо, ми проаналізуємо, ми проаналізуємо ризики, ми визначимо можливості і перепони, які можуть бути. Але далі це знову ж таки той самий крок в лідерстві – це діяти. І тільки через дію побачити себе, побачити, чи це правильно, чи ні, що так і що ні, надбудувати ще собі розуміння себе. І тільки таким шляхом ми можемо здобувати і розвивати своє лідерство та і рухатися вперед в житті.
Дякую. Так багато сьогодні про дію, про важливість діяти. Бо, як хтось сказав, поки ми не діємо, то це лишається нашими ілюзіями, галюцинаціями. А через дії ми створюємо свої реальності і в особистому житті, і в кар'єрі. І на завершення хочу по традиції попросити тебе лишити свій рецепт лідерства в особистому житті, в кар'єрі, для того, щоб він лишився на кухні з нашими слухачами. Рецепт лідерства від Євгенії Склярець.
Так люблю цю частину в твоїх подкастах, тому що все, що людина говорить, тут так хоп, і загортається в цукерочку.
Тепер, тепер твоя черга.
Так, я чекала цього моменту і теж тут почну, знаєш, з історії, бо Нещодавно наштовхнулася на визначення, що VUCA World, про який ми дуже говорили в корпораціях, на сьогоднішній день вже трошки змінив свою абревіатуру. На сьогодні світ визначається як РУПТ, та, якщо я правильно скажу. Rapid, Unpredictable, Paradoxic and Tangible. Та, тобто швидкий, непередбачуваний, парадоксальний і заплутаний. І зараз в кожному абсолютно виступі або в кожній сесії я говорю з людьми про те, що ми не можемо знати, що буде завтра. Наскільки б ми не хотіли досягти стабільності, ми не знаємо, що буде завтра. Тому моя порада буде така, що найкраще, що ми можемо зробити, це навчитися ладнати з собою, знайомитися з собою глибше, більше, знати свої реакції на світ і на те, що відбувається навколо, знати, як з цього виповзати, і ще багатько різних фактів, які можна про себе дізнатися, але ключове – це вчитися ладнати з собою. Бо, як я казала, що це звучить так досить, не знаю, трагічно, драматично, але якщо представити собі, та, що в якийсь момент я залишуся сама або залишуся сам, в мене не буде ні грошей, ні близьких людей. Що я буду робити з собою? Чи я зможу жити з собою? Чи я зможу бути лідером свого життя? Це, мабуть, для мене ключова порада. І ти знаєш, всю розмову ми говорили про персональне лідерство у кар'єрі та в житті, але тут на кінець мені б хотілося додати і про управлінське лідерство. Маючи досвід управлінця і менеджера команди, я зрозуміла, що для мене ключове в лідерстві, ключова порада і ключове визначення, якщо навколо мене люди щасливі, знають, що хочуть, вони радіють життю, вони люблять, вони дружать, вони одружуються і живуть життя, то значить я склалася як лідер, якщо я роблю життя інших кращим. Тож тут порада знати своїх людей і допомагати їм і підтримувати їх на цьому шляху бути щасливими і бути лідерами свого життя.
Жень, так тепло від е, твого рецепту, від твоїх порад. І мене дуже торкнуло те, з чого ти почала, бути собою, бути собою в цьому буремному світі сьогодні. І я вті-, вірю в те, що коли ми справжні, коли ми автентичні, ми набагато легше адаптуємося, знаходимо свій шлях в цьому буремному світі. Бо коли є багато нашарувань, очікувань лідерських, інших до нас, знаєш, ми так обростаємо стаємо складнішими, жорсткішими, грубішими, неповороткішими, а коли ми доходимо до своєї суті, стаємо своєю суттю, то ця суть проходить через будь-які зміни набагато простіше. Дякую тобі за цей рецепт, за нашу розмову, за твою історію, за твою мудрість, за твоє бачення, яким ти так щедро сьогодні ділилася. І вірю, що нашим слухачам відгукнеться. Дякую тобі, що завітала на кухню, і до наступних розмов.
Дякую тобі, що запросила, і буду стежити за тобою і твоїми гостями.
На зв'язку.